Три мільйони гривень – бюджет цьогорічного конкурсу стартапів. З першого липня на Закарпатті розпочався прийом заяв бізнес-проєктів від початківців.
Ми маємо підтримувати бізнес, бізнес-ініціативи нашого, наших громадян. Цей конкурс не є новим. Він, окрім двадцять другого року, постійно має місце в нашій області. У двадцять четвертому році у нас було дванадцять переможців, була виділена сума більше двох мільйонів. У двадцять третьому році знову ж таки було дванадцять переможців, сума була більше одного мільйона. Подання заявок відбувається через наш е, додаток «Допомога Закарпаттю». Участь у конкурсі можуть взяти громадяни, які планують започаткувати підприємницьку діяльність, діючі підприємці, які мають якусь гарну ідею щодо розширення своєї діяльності, і всі зацікавлені.
Нагадаємо, конкурс стартапів проводиться на Закарпатті з дві тисячі дев'ятнадцятого року і набирає обертів.
Будемо звертати увагу на реалістичні проекти, які, ну, мають економічне підґрунтя, і ми маємо розуміння, що також буде, комісія буде мати розуміння, що цей проект може бути, може бути успішним.
Найбільше заявок було минулоріч – майже півсотні. На їх реалізацію пішло два з гаком мільйони гривень. На дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджет збільшили і подбали про вдосконалення умов.
Максимальна сума на один проект – це двісті тисяч гривень. Сума не змінилася ліміту від попереднього року, але в порівнянні з двадцять третім роком, де була сума тільки на один проект сто тисяч, то ви розумієте, що ми, ну, по суті, два роки підряд вже вдвічі збільшили масштаб фінансування. Тематика проєктів не має обмежень. Будь-яка тематика, яка є цікавою, ми готові її розглядати. І, як показав досвід минулого року, вона була різноасортиментна. Це від, скажімо, виробництва будівельних матеріалів до, скажімо, автошколи і спортивних, скажімо, заходів. Все, що, скажімо, є в ініціативі бізнесу, ми готові заслухати. І саме головне, ми хочемо відчути, що це буде мати, як казав Василь Васильович, економічне підґрунтя, що воно буде реалістичне. Чесно мусимо визнати, що не всі були успішними, тому що, ну, так складається життя.
Загалом планують відібрати п'ятнадцять проєктів для реалізації.
Три групи і розділяємо, що не менше тридцять відсотків від, скажімо, переможців ми хочемо виділяти на, на окремо на проекти внутрішньо переміщених осіб і ветеранів бойових дій. Тобто із загальної кількості учасників ми будемо цю категорію відокремлювати і щонайменше тридцять відсотків від фінансування саме для цієї категорії гарантовано, незалежно від того, які будуть якісні і сильні проекти інші.
Так само ми виділяємо двадцять відсотків від загального фінансування на проекти, спрямовані на розвиток гірських територій. Тобто ми розуміємо, що економіка в цих територіях є, ну, значно слабша, там треба краще допомагати, тому гарантовано виділяємо двадцять відсотків від цієї програми саме на ці, ці спрямування. Ну і решта п'ятдесят відсотків це на будь-які проекти.
Аби підготувати учасників до конкурсу, проводитимуть навчання із залученням фахівців. Акцент на формування бізнес-плану, зокрема економічного обґрунтування проєкту, а також презентація для успішної конкуренції під час відбору. Прийом заяв триватиме до кінця липня. Додаткова інформація на сайті Департаменту економічного і регіонального розвитку ОВА краю. Усе, щоб не пропустити шанс перетворити ідею у реальну справу.